Шановні колеги, прийшла осінь. Разом з нею повертається ковід дев'ятнадцять. Ми бачимо, що зростає захворюваність, але це не так драматично, як було раніше. І переважно це завдяки вакцинації. Втім, поряд із певними досягненнями ми маємо дуже багато питань до вакцинації взагалі. І наші пацієнти доволі часто звертаються з питаннями, на які буває досить важко відповісти. Питання бувають різні, бувають кумедні, бувають серйозні. І зараз я вам пропоную поглянути на проблему вакцинації з точки зору серцево-судинної системи. І ми будемо розглядати питання, які стосуються вакцинації одночасно серцево-судинної системи у вигляді питань та відповідей, але це буде не просто якась думка особиста, це будуть рекомендації різних асоціацій компетентних, які випрацювали ці відповіді. І ми зараз подивимось, які питання задають за кордоном і лікарі, і пацієнти, на які доводиться відповідати. Давайте розглянемо. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, які стосуються цієї проблематики, ви можете їх також залишити в коментарях. Я буду шукати відповіді або відповідати одразу в коментарях, або зробимо ще одну лекцію і будемо тоді вже працювати так більш серйозно. Добре, давайте розпочинати. І так, перше питання, і тут ви бачите позначку з, в, зазвичай на слайді, яка саме асоціація від, відповідає за ту відповідь, яку ми зараз бачимо на екрані. І так, перше питання, чи всім хворим з серцево-судинними захворюваннями слід вакцинуватись? Ми зараз це розглядаємо не тільки в контексті першої вакцинації, але й в контексті бустерних доз. І ось відповідь компетентної організації. Так, вакцина не захищає вас на сто відсотків від власне ковід дев'ятнадцять, але захищає від важкого перебігу, від госпіталізації та від смерті. Тому пацієнти з серцево-судинними захворюваннями мають вакцинуватись від ковід дев'ятнадцять. Також слід враховувати, що особливо слід звернути увагу на пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями та груп, з групи високого ризику. Це пацієнти, які включають в себе пацієнтів з фібриляцією передсердь, серцевою недостатністю, стенокардією. Ви бачите перераховані стани зараз на екрані. Тобто фактично всі пацієнти з більш-менш серйозною серцево-судинною патологією мають підлягати вакцинації. Які гострі та віддалені ефекти вакцинації? Ну, вважається, що пацієнти з серцево-судинними захворюваннями добре переносять вакцинацію, як ви вже знаєте, з власного досвіду, в тому числі, що бувають переважно дискомфорт, пов'язаний з місцем введення препарату, це може бути біль в місці ін'єкції, це може бути слабкість, головний біль, тимчасове підвищення температури. Але це не біль у м'язах, до речі, доволі виражене може бути.
Але це не означає, що людина захворіла. Це нормальна відповідь на вакцинацію, і зазвичай вона має пройти впродовж двадцяти чотирьох-сорока восьми годин. Якщо за цей час симптоми не зникають чи погіршуються, варто зв'язатися зі своїм сімейним лікарем. Хочу також наголосити на тому, що компетентні організації кажуть про частоту важких випадків алергічної реакції на вакцини проти ковід дев'ятнадцять. Ви подивіться, один випадок на два мільйони осіб. Ще, мабуть, не було, не було таких вакцин, які б так агресивно досліджувались на таких великих кількостях а, спостережень, і тому ми бачимо, можемо зараз робити такі статистичні доволі серйозні висновки, і ви бачите зараз, наскільки нечастими є алергічні реакції при введенні вакцини проти ковід дев'ятнадцять. А чи відомі взаємодії вакцин з кардіологічними препаратами? <clears throat> Ні, такі взаємодії не описані. Пацієнти зазвичай мають продовжувати лікування своїми препаратами без будь-яких проблем, без будь-яких пересторог. У пацієнтів, які приймають антитромботичні засоби, в принципі, може з'явитись невелика гематома, болючість та набряк в місці ін'єкції. Ну, це логічно. Ще одне таке питання, воно для нас, ну, трошки екзотичне, але вже воно може бути. Я отримую імуносупресивну терапію через серцевий трансплантат. Чи можуть такі препарати конфліктувати з вакциною? <clears throat> Тут позиція наступна, що в принципі, в принципі, звісно, людина, яка отримує імуносупресанти, вона має, ну, скажімо так, більш ослаблену імунну систему, і тому відповідь на вакцину в цієї людини буде менш вираженою. Але це не означає, що таку людину не слід вакцинувати, чи слід відміняти якісь препарати, які людина приймає у зв'язку з наявністю трансплантату. Тобто обов'язково проводиться також і вакцинація, і е, продовжуються препарати, але ми розуміємо, що, в принципі, ефективність вакцини в цьому випадку буде дещо меншою, ніж у звичайної людини, яка не отримує ці препарати. Але ми маємо також розуміти, що ефективність вакцин, про які ми зараз говоримо, вона десь більше дев'яноста відсотків. Для розуміння, вакцини проти грипу це десь шістдесят п'ять відсотків ефективності. Тобто навіть якщо зменшується на, там, навіть на десять відсотків ефективність вакцини, все одно захист доволі серйозний. І для людини з трансплантантом, звісно, краще не захворіти на ковід дев'ятнадцять, <clears throat> отримавши вакцину, або значно зменшити ризик такого захворювання чи важкого його перебігу. Тому це також важливо.
Ще один таке, таке питання доволі цікаве. Я, до речі, не дуже хотіла його ставити до цієї лекції, але я бачила це питання в декількох рекомендаціях декількох організацій, тому, скоріш за все, таке питання дійсно може постати і треба на нього коректно відповісти. Якщо пацієнт на антитромботичній терапії, чи не краще з метою зниження ризику кровотечі вводити вакцину підшкірно, як вводять багато інших вакцин? Ні, звісно, в жодному разі того не можна робити, оскільки кожна вакцина має свій власний шлях введення, і це має дотримуватись абсолютно точно. Тобто тут не може бути ніяких моментів, пов'язаних з цим. Просто слід використовувати більш тонку голку, щільно притискати місце ін'єкції на щонайменше дві хвилини, не розтирати, не там знущатись з цього місця ін'єкції там деякий час, і все буде, в принципі, нормально і добре. А, в принципі, ну, описані, описані такі е, моменти, як поява гематоми, але це нормально і зазвичай гематома невелика. А, чи є кардіальні протипоказання до вакцинації? Ні, немає. Фактично єдиним протипоказанням до вакцинації проти ковід дев'ятнадцять є алергічні реакції на препарати чи а, там компоненти вакцини. Тобто це фактично, ну, єдиний протипоказ, такий доволі серйозний, коли у пацієнта були важкі анафілактичні реакції, наприклад, на інші вакцини. Саме тому зазвичай перед будь-якою вакцинацією задаються відповідні питання, і людина має на них відповісти дуже чітко. І, звісно, не рекомендують, коли людина знаходиться в стані з підвищеною температурою тіла, то також не рекомендується вакцинувати. Всі інші випадки, пов'язані, зокрема, з кардіальними показаннями, ну, не є протипоказанням. Чи можна повертатись до життя звичного після першої вакцини, припиняти заходи профілактики? Ну, якщо чесно, заходи профілак-, заходи профілактики краще не припиняти взагалі до завершення пандемії ковід дев'ятнадцять. Ми це розуміємо, оскільки зараз у нас є певні штами, вже з'являються вакцини, які впливають на омікрон, які дуже, дуже ефективні, чутливі до омікрону, але є вакцини, і ми, мабуть, ще вакцинувались тими, що менш чутливі до омікрону, тому заразитись, в принципі, можна. А, скоріш за все, перебіг в цьому, в цьому випадку не буде важким, але людина є носієм, може а, спричиняти захворювання у інших людей, тому краще все ж таки у будь-якому випадку дотримуватись якихось логічних засобів профілактики для того, щоб уникати цього інфікування і таким чином розповсюдження хвороби.
А, хоча ми так є захищеними, але ми є захищеними в першу чергу від важкого перебігу, від смертельних наслідків, але не від захворювання на сто відсотків. Тому про це треба пам'ятати навіть після другої ін'єкції, а після першої ми розуміємо, що ще повноцінного захисту нема, тому треба працювати над тим, щоб отримати другу вакцину і вже після того почуватись більш захищеним. А зараз ви знаєте, що вже є певна стратегія по бустерних вакцинаціях, тобто повторні введення через певний проміжок часу. І, звісно, з юридичної точки зору ми маємо ситуацію, коли певні професії просто зобов'язані це робити, бо не будуть допущені до роботи. Чи можна у якості другої ін'єкції отримати іншу вакцину, не ту, якою вакцинували вперше? <clears throat> Ну, ви бачите відповідь на екрані, і ми знаємо на сьогодні вже, що така можливість є, і, звісно, ми маємо, якщо це вакцинація в два етапи проводиться, ну, як первинний варіант, то краще, звісно, щоб ці вакцини були одні й ті самі. Але якщо нема, то можна використовувати іншу для другої вакцини. Якщо ми кажемо про бустер, тут взагалі ситуація ще м'якіша, тобто в деяких випадках навіть, можна сказати, заохочується використання іншої вакцини для там вже бустерних введень. Тобто можна використовувати і ту саму, можна і взагалі іншу. Тобто тут вже нема такої ситуації, коли вам кажуть, що ну ні, тут тільки цією або не вакцинуйтесь взагалі. Ні, важливіше провакцинуватись, ніж не вакцинуватись. Тому відповідь тут буде така. Що станеться, якщо не отримати другу ін'єкцію в рекомендований інтервал? Знову ж таки, тут прописано, що певні проміжки дають нам найбільший захист. Якщо збільшується цей інтервал, може бути трошки не така висока ефективність, скажімо, захисту, ніж ми сподівались на підставі тих результатів, які були проведені виробниками цієї вакцини. Але все одно буде захист. Тому, знову ж таки, тут підхід такий: краще вакцинуватись, ніж не вакцинуватись. Просто бувають дійсно ситуації, яка, коли людина не може в означений проміжок часу а, пройти вакцинування. Тоді, ну що, тоді робимо трошки в інший інтервал, але може зменшитись до певної міри ефективність. Зазвичай це зменшення не дуже драматичне, тому просто треба намагатись зробити якнайскоріше, щоб бути якнайближче до бажаного інтервалу.
Відносно дітей. Відносно дітей на сьогодні недостатньо даних. Ми з вами бачимо, що дітей не дуже охоче у нас в країні вакцинують і від інших хвороб, не кажучи вже про ковід дев'ятнадцять. ковід дев'ятнадцять у дітей має перебіг доволі легкий, тому батьків склонити до вакцинування ну, було б, було б доволі важко в цій ситуації. А, але ми маємо розуміти, що на сьогодні немає, немає чіткого показання, немає вимоги до вакцинування, власне, дітей. Тому тут ситуація така більш, ну, розлога, більш пацієнтоорієнтована, як зараз модно, модно казати. І тут же можуть бути певні вирішення, але поки що, поки що а, такого чіткого, чіткої пропозиції нема через те, що діти болі, хворіють переважно легко, а наше основне завдання при вакцинації – не допустити важкого перебігу або смерті пацієнта. Саме тому ось тут така є вільна позиція стосовно дітей, тобто, в принципі, поки що нема обов'язкової потреби у вакцинації, звісно, дітей. Чи призводить вакцинація до міокардиту? <clears throat> Так, у рідких випадках. І пов'язують розвиток міокардитів, перикардитів дуже поодинокі випадки, хочу сказати, переважно у пацієнтів-чоловіків молодого віку і зазвичай десь за два тижні після другої дози. Тобто, ну, така ось особливість. А це характерно для двох вакцин, які сьогодні є у нас маркетовані, це Pfizer та Moderna. І зазвичай перебіг цього міокардита легкий зі швидким одужанням, тобто все, що треба, лише обмежити фізичну активність і почекати. Тому, в принципі, не можна розглядати міокардит в даному випадку як якесь таке страшне ускладнення, через яке слід відмінити вакцинацію взагалі. Просто це дуже поодинокі випадки, вони мають легкий перебіг, і ми маємо пам'ятати, що ковід дев'ятнадцять також значною мірою уражує серце. Бувають і міокардити, і гостре ураження міокарду, яке не підлягає критеріям міокардиту. На це ми маємо зважати, не забувати. Але ми маємо бути готові, тому якщо у нас за два тижні після другої дози чоловік звертається з якимись симптомами, треба перевірити критерії підозрюваного, підозрюваного випадку, наприклад, міокардиту, і своєчасно зареєструвати Е К Г, подивитись пацієнта, звернути увагу на цей момент, не забувати про це. Чи дійсно оксфордська вакцина спричиняє тромбози? Тут інформація на тридцяте червня дві тисячі двадцять першого року було офіційно зареєстровано триста дев'яносто дев'ять випадків тромбозу у Сполученому Королівстві при використанні саме оксфордської вакцини. А, а вакцину використовували, ви бачите, триста дев'яносто дев'ять випадків на сорок шість мільйонів введення вакцини.
І сімдесят одна людина внаслідок цього померла. Тобто, дійсно, тут є такий момент, знову, ну, але знову ж таки ви бачите, яка частота цих випадків. І тому у осіб з анамнезом гепарин-індукованої тромбоцитопенії або тромбозу, а також тромбозу у сполученні з синдромом тромбоцитопенії після перенесених вакцинацій, в принципі, рекомендують використовувати інші вакцини. Тобто в цьому є певний, певний сенс з точки зору ризику тромбозів. Чи спричиняють тромбози інші вакцини, окрім Оксфордської? Описані випадки також для вакцини компанії Johnson енд Johnson. Але це також дуже рідке ускладнення. У США на більш ніж сім мільйонів вакцинованих зареєстровано лише п'ятнадцять випадків тромбозів. Цікаво, що ці випадки пов'язані саме з вакциною Johnson енд Johnson, це переважно жінки у відносно молодому віці, від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. На Pfizer і Moderna немає е, даних щодо розвитку тромбозів. Тобто, якщо у вас є якась пересторога, просто можна використовувати ці дві вакцини в цьому випадку. Які можуть бути причини тромбозу після вакцинації від ковід дев'ятнадцять? Ну, ви знаєте вже, тобто ми достатньо багато про це говорили, що ситуація дуже схожа на гепарин-індуковану тромбоцитопенію, зокрема тромбоцитопенію другого типу. Доказів для цього, ну, не на сто відсотків, але лікування дуже схоже буде, якщо у нас розвиваються якісь ознаки, які дозволяють запідозрити або тромбоз, або підвищений ризик тромбозу таких пацієнтів. Більшість ось цих випадків тромбозів в Європі, наприклад, відбувались перші сім-чотирнадцять діб після вакцинації, на це також треба звертати увагу. <clears throat> Ось ви бачите зараз статтю, в якій проговорювалися які такі ознаки підтвердження, власне, тромбоцитопенії, на які маркери слід враху-, на які маркери слід зважати у таких пацієнтів. Зазвичай у таких пацієнтів спостерігали тромбоцитопенію, значно підвищений рівень Д-димеру, але маркери там М Н В, внутрішнього шляхів згортанням зазвичай були нормальними. Те саме стосується фібриногену. <clears throat> Але у всіх пацієнтів виявляли антитила до комплексу тромбоцитарного фактору чотири гепарин поліаніону. Тому ми маємо зважати на це увагу і, відповідно, контролювати цих пацієнтів. Що нам рекомендують? Ну, по-перше, формулювання, власне, діагнозу – це тромбоз з синдромом тромбоцитопенії внаслідок аденовірусних векторних ковід дев'ятнадцять вакцинацій. Тобто рекомендують так формулювати ситуацію. Тромбоз з синдромом тромбоцитопенії.
В яких ситуаціях ви маєте попередити пацієнта звернутися до лікаря, якщо ви використовуєте ті вакцини, які можуть спровокувати цей синдром? На четверту-двадцяту добу, пік шоста-чотирнадцята, після вакцинації препаратами або AstraZeneca, або Johnson енд Johnson у пацієнта виникають наступні симптоми: постійний важкий інтенсивний головний біль, клінічні ознаки тромбоцитопенії, петехії, пурпура, синці, кровотечі при незначних впливах, локальні неврологічні симптоми, судоми, порушення зору, диплопія, утруднення дихання або біль у грудній клітині, біль в ділянці живота, набряки, почервоніння або блідість та похолодання кінцівок і біль у спині. Що а, робити в цій ситуації, власне, паці-, лікарю, до якого такий пацієнт прийшов? Ну, перше, е, треба визначити по анамнезу вакцинації, що отримував, коли отримував. Зробити розгорнутий аналіз крові з е, вирахуванням кількості тромбоцитів і подивитися, що буде. <clears throat> Ви бачите тут алгоритм, він вам наведений, що робити далі, да, да, в подальшому. Якщо кількість тромбоцитів менше за сто п'ятдесят і є симптоми в перші двадцять діб після вакцинації, то це підозрюваний випадок. А, такі пацієнти мають бути додатково обстежені, і ви бачите зараз на слайді, що ми маємо визначити у цих пацієнтів і які можуть бути проблеми. А, далі. Якщо кількість тромбоцитів та рівень Д-димеру нормальні, то мало ймовірно, що у пацієнта саме цей синдром, і слід проводити інший диференціально-діагностичний пошук інших причин. Якщо кількість тромбоцитів більше ста п'ятдесяти, а Д-димер підвищений і є певні підозри, то аналіз треба повторити впродовж доби, тобто за двадцять чотири години треба повторити аналіз. Якщо виконання цих тестів неможливо у вашому закладі, пацієнта треба направити туди, де це можна зробити. Що робити ще з точки зору вже, власне, ну, маршруту пацієнта по сімей... від сімейного лікаря? Ну, по-перше, запросити гематолога, не призначати гепарин, уникати трансфузій тромбоцитної маси. І якщо буде можливість, скоріш за все, це вже буде позиція гематолога, розпочати терапію внутрішньовенним імуноглобуліном. А, ну, ви бачите, застосовувати не гепаринові антикоагулянти, якщо в цьому є потреба.
І, враховуючи результати, ми будемо використовувати ці заходи в певних умовах, які ви також бачите зараз на екрані, можете з ними ознайомитись більш детально. Дози внутрішньовенного імуноглобуліну та режим, ну, звісно, це більше буде визначати вже спеціаліст-гематолог, тобто це не зовсім наше. Але так, щоб ви приблизно розуміли, про що йдеться, також я вам навела цю інформацію. І серед препаратів рекомендовано більше а, зважати на прямі а, пероральні антикоагулянти, такі як рівароксабан, апіксабан, едоксабан, якщо в них буде потреба. Ну і нарешті, завершуючи вже цю лекцію, хочу також відповісти на останнє питання, яке зазвичай задають наші пацієнти після вакцинації. Чи можна вживати алкоголь після вакцинації? Ну, тут ви бачите, і British Heart Foundation, і Міністерство охорони здоров'я висловилося однозначно, що в принципі так можна, алкоголь не впливає на ефективність вакцини, але слід дотримуватись рекомендованих доз його вживання. Тобто на одну позитивну новину одна так собі новина. А за цим я завершую це повідомлення. Сподіваюся, що воно було вам корисне. Якщо у вас є ще питання, ви можете їх, як я вже казала, задати в коментарях, і я буду шукати на них відповіді і формувати вже для вас інші лекції, або просто відповідати, якщо це коротка, коротка інформація, то відповідати одразу в коментарях. Дякую за увагу.